Яку найабсурднішу причину скасування весілля або розірвання шлюбу ви чули? Наречена скасувала весілля за тиждень до нього, тому що вона була затятим фанатом Діснея, і неочікувано їй запропонували там тимчасову роботу, і вона відчула, що не може втратити можливість своєї мрії. Мій італійський дядько скасував своє весілля, тому що сім'я нареченої, не італійка, не хотіла подавати лазанью на весільному прийомі. Врешті-решт він одружився з ірландкою, сім'я якої була не проти подати лазанью на банкеті. А мені здається, це цілком розумним. Справа не в лазаньї, а в спілкуванні, в компромісах і ставленні до нареченого як до рівноправного партнера. Це показовий приклад того, якими можуть бути всі стосунки. Боярин, свідок, сказав у своїй промові, що переспав з нареченою приблизно за 2 тижні до весілля. Почалося справжнє пекло. Наречений вимагав розірвати шлюб. Знадобилось кілька днів, щоб розповісти правду і змусити нареченого нарешті прислухатись. Боярин вважав, що це був чудовий розіграш. Наречений вибачився перед нареченою, але та його не пробачила, тому що він повірив у чужу брехню і не давав їй говорити. Боярин – великий мудак. Під час пошуку правди з'ясувалось, що боярин спав з колишніми дівчатами нареченого, в яких той був закоханий. І ми досі намагаємось з'ясувати, чому наречений залишився другом цього мудака. Нещодавно наречена дізналась, що наречений все ще дружить з ним, навіть після розірвання шлюбу. Одна з моїх подруг була заручена і є католичкою. Її чоловік був змушений прийняти її віру. Йому приснився сон, де він був у католицькій церкві, але не одружувався, а був священником. Типу, у нього було бачення стати священником. Тепер весілля відміняється, бо він буде давати обітницю безшлюбності на усе життя. Колишній наречений моєї подруги був хорошим хлопцем, пожежник, з ним було легко розмовляти, він добре до неї ставився і подарував їй гарну обручку. Час від часу обручка зникала, але він врешті-решт знаходив її цілою і неушкодженою. У неї також була хороша робота, і вона щомісяця давала йому тисячі доларів на ремонт будинку, який вони купили, щоб жити в ньому після одруження. Виявляється, чувак жив двома життями, або принаймні намагався. Він був одружений більше 10 років і мав двох дітей, а обручка належала його дружині, і він час від часу крав її назад, щоб знайти для неї. А спільного будинку, в принципі, ніколи не існувало, він ніколи його не купував. А всі тисячі, які йому давали, витрачав виключно на свою важку залежність. Зрозуміло, що весілля вони скасували. Я збирався бути гостем на весіллі і дізнався, що його скасували за 2 тижні до дати. Наречена дізналась, що наречений отримав значну знижку на ціну місця проведення весілля, і вона була шалено розлючена, що все на її весіллі коштувало дешевше, ніж преміум-клас. Майте на увазі, що це було місце її мрії, яке вона обрала. Вона просто розлютилась, що її наречений виявився дешевшим чи якось так. Я ніколи не був з ними дуже близьким, але Останнє, що я чув, що вони так і не одружились. Один з моїх колег-морських піхотинців має одну колишню, яка збирає вершки життя. Його шлюб був розірваний, бо батьки його дружини бачили сон, що він стане жорстоким до неї і залежним. Вона покинула його через цей сон своїх батьків. Зараз він мультимільйонер, а міг би бути жорстоким наркоманом. Мій зять колишній військовий, а тепер успішний бізнесмен з мільйонними статками. Ну, він ще той засранець. Коли мої родичі познайомились з ним, вони запитали мене, чи не знущався він над моєю сестрою. У їхній родині були випадки жорстокого поводження з чоловіками, і вони винюхали ці ознаки без жодних пояснень з мого боку. Так, він б'є її, але вона мириться з цим через гроші та спосіб життя. Вони зрозуміли, коли все вже було сплановано, розіслано запрошення, що їм не подобається дата. Вони перенесли її на 2025 рік, щоб не було цифри 4 в даті весілля. Як американці китайського походження, мені дуже важко повірити, що китайська пара могла зайти так далеко, перш ніж вони зрозуміли, що дата не є сприятливою. Я не знаю, що відбувається з долею, коли діти народжуються в квітні або 4 числа будь-якого місяця. Більш вірогідний сценарій був таким: пара призначила дату, роздрукувала запрошення, а потім розіслала їх. І вже потім, отримавши запрошення, їхні тітки, дядьки, бабусі здійняли великий галас через дату і відмовились йти, і вигукували жалосливі історії про те, як їм не пощастило. І тому пара сердито змінила всі свої плани. Моя сім'я не дуже прискіпливо ставиться до таких речей, але родичі моєї сестри були настільки прискіпливими, що проконсультувались з експертом, щоб знайти ідеальну дату. А всі прикраси на весіллі мали бути певної кількості, кольору і таке інше. Також моя свекруха продовжувала відкидати запропоновані китайські імена для моїх доньок, поки їхні імена не мали певної кількості штрихів в ієрогліфах. Отож, ми обрали імена для моїх дітей на основі якоїсь вигаданої дурнуватої формули. Мій тато пропонував імена, які, на його думку, нам би сподобались, а свекруха рахувала штрихи і накладала вето на імена. Мій двоюрідний брат скасував весілля за 3 дні до нього, бо наречений і наречена не могли домовитись, чи написати їхні прізвища через дефіс, чи використовувати тільки його прізвище. Озираючись назад, можна сказати, що в цьому союзі існував значний класовий або культурний розрив, і це був лише один із симптомів. Я працював з хлопцем на прізвище Вест. Коли він одружився з жінкою на прізвище Вайлд, вона сказала, що з радістю візьме його прізвище, а він сказав їй, що вона божевільна, і вони за жодних обставин не відмовляться стати сім'єю Дикого Заходу – Wild West.
Моя мама була заручена зі своїм шкільним коханням. Назвемо його Боб. За 2 тижні до весілля Боб прийшов до неї на поріг і сказав, що вступив до армії і не готовий до шлюбу. Наступного дня він полетів до Німеччини. Через 30 років і два розлучення моя мама була самотньою з 5 дітьми від двох шлюбів. І тут вона зустрічає свого старого шкільного коханого Боба. Він також не одружений і нещодавно розлучився. Вони закохуються і з тих пір разом. Спойлер, його і насправді звати Боб. Тому що він був геєм, а вона була його випробуванням, щоб перевірити, чи зможе він покохати дівчину. Її серце було розбите, але вона мала деякі підозри щодо нього. Звичайно, він міг би з'ясувати це, зустрічаючись з нею всього кілька місяців і не дотягувати до весілля, але вони були разом 3 роки. Я думаю, він також намагався переконати людей, що він не гей. Це було дуже давно. І я думаю, будучи з тієї місцевості, звідки ми родом, він хотів би приховати це. Маленьке містечко на півночі Англії. Це було близько 20 років тому, коли люди були менш поблажливими, на жаль. Моя подруга зустрічалась з хлопцем 8 років. Вони були молодими, це почалось в старших класах. Весілля було сплановане і майже оплачене. За місяць до весілля вона виявила, що він краде її гроші і грає на них в азартні ігри. Врешті-решт вона продала свою сукню на eBay, обручку повернула його найкращому другові, який, як виявилось, заплатив за неї. Потім, врешті-решт, вийшла заміж за найкращого друга. Вони все ще щасливі у шлюбі. Разом більше 10 років і мають милого маленького синочка. Наречена потрапила в груповуху на своєму дівич-вечорі зі стриптизерками. Одна з подружок нареченої зняла це на відео і виклала в інтернет. Дідусь нареченого знайшов це і розповів нареченому. Член сім'ї, дуже прискіплива, пішла від чоловіка після 2 місяців шлюбу через те, що він постійно залишав шкарпетки на підлозі. До цього дня вона розповідає, яким би він був чудовим чоловіком і партнером, якби тільки складав свої брудні шкарпетки в кошик для сміття, а не на підлогу. Її чоловік тепер уже колишній робив усе прибирання, готував їжу і оплачував усі рахунки. Дітей у них теж не було, вони обоє бездітні. Він знімав шкарпетки, коли лягав спати вночі, кидав їх на підлогу, а вранці збирав їх і ставив в пралку разом з іншим одягом. Він не був брудним або грубим, вона насправді була трохи емоційно жорстокою до нього. Вона самозакохана і взагалі неприємна людина. Ми були дуже здивовані, що вони взагалі зійшлись, тому що він був таким милим, а вона завжди була злісною. Він ставився до неї як до принцеси. Я додаю це лише тому, що не хочу, щоб у людей склалось неправильне враження про нього, адже він не заслуговував ні грама того, що отримав.
Мій брат скасував весілля вранці, в день весілля. Вона була неймовірно егоїстичною, тисла на нього з вагітністю і не хотіла зустрічатись ні з ким з його родини, хоча жила на відстані 3 кілометрів від них. Її мати змусила її скасувати зал для прийому гостей за тиждень до весілля, бо вона хотіла, щоб воно відбулось у неї вдома. Багато людей відмовились приходити, і мій брат відчув тиск. Я дякую Всесвіту, що він все скасував. Я сумніваюся, що побачив би його знову, але краще б він не робив цього в останній день. Мій дядько і колишня тітка скасували весілля, тому що Бог сказав їм зачекати. Вони жили на іншому кінці країни, тому моїм батькам довелося летіти з 3 дітьми до 10 років, а квитки не підлягали поверненню. Мій дядько подзвонив з новою датою, приблизно через 6 місяців після цього. Моя мама сказала, що поговорила з Богом, і він сказав їй, щоб вона взяла своїх дітей в Діснейленд на ці дати. Мої батьки досі жартують про це, а дядько розлучився з тією дружиною через рік чи два, але все закінчилось щасливо. Через 10 років він одружився зі своєю найкращою подругою. І вони насправді ідеально підходять одне одному. Вона справді чудова жінка, і ніхто не може бути щасливішим за них. Вони нічого не робили. Вони вибрали дату, розіслали листи, щоб запросити людей, а потім нічого не робили до тижня до цієї дати. Звичайно, вони не змогли ні орендувати приміщення, яке хотіли, ні знайти будь-яке інше. Вони не змогли вчасно знайти кейтеринг, сукні та інше. Вони не подали заяву в РАЦС. З юридичної точки зору вони не могли одружитись за такий короткий термін. Тому вони скасували весілля, вирішили, що одружаться пізніше. Минуло вже 5 років, і вони все ще не одружені. Абсолютно реальне і законне, але божевілля. Заплановане весілля у 21-му році. Під час карантину наречений залишився без роботи і з'їхав з глузду. Не хотів, щоб його майбутня дружина робила щеплення. А вона зробила. І тієї ночі вона прокинулась від того, що він водив магнітом по її тілу. Він сказав, що перевіряє, чи є на ній чіп або магніт від вакцин, і був радий, що це не так. Вона запитала, що він зробить, якщо знайде його. І він відповів: «Виріжу його з тебе». І це було останньою краплею, слава Богу. До весілля залишалося кілька тижнів, і вони витратили купу грошей, але вона врятувалась від божевілля. Однією з найабсурдніших причин, які я чув, коли хтось скасовував свій шлюб, було те, що наречений наполягав на тому, щоб одягнути на весілля костюм зі свого улюбленого фільму про супергероя. Наречена уявляла собі традиційне та елегантне весілля, але наречений був непохитний у своєму бажанні йти до вівтаря у костюмі вигаданого персонажа. Розбіжності щодо костюму призвели до такої палкої суперечки, що врешті-решт вони повністю скасували весілля. Наречений мав фальшивий номер соціального страхування, оскільки ухилявся від сплати аліментів від попереднього шлюбу. Нареченій він сказав, що немає ні колишньої дружини, ні дитини. Про фальшивий номер страховки дізнались в суді. Коли вони подавали заяву на реєстрацію шлюбу, того ранку він виготовив фальшиві документи в першому зустрічному супермаркеті.
Я був на поробочій вечірці, коли прийшло повідомлення, що вона скасовує весілля, яке мало відбутись за тиждень. Почну спочатку. Оскільки ми суперботаніки, ми вирішили відірватись і відпочити в Вегасі. Я був за кермом, тому що я тверезий друг. Ми всі зустрілись після обіду і поїхали в зал ігрових автоматів, який закривався раніше за всіх. Наречений надсилав фото з шоу нареченій. Вона почала надсилати фото у відповідь. Це було мило. Вони обидва продовжували це робити довгий час. Близько 8-ї вона припинила, і ми вирішили, що вони були на шоу, де не повинно бути камер. А він продовжував надсилати веселі фото. О 9:30 він отримав 4 довжелезних СМС поспіль. Після групової дискусії з дівчатами з'ясувалось, що вона не хоче виховувати чоловіка дитину, і йому доведеться відмовитись від відеоігр і знайти собі дорослі захоплення. Було якесь довге пояснення, яке, як мені здається, підготували їй її подруги. Він сказав, що вони повинні поговорити, коли повернуться, і це не те, що вони повинні з'ясовувати тієї ночі, коли вони розважалися. Вона написала «згоден або ні». І він сказав ні. Пригоди з хлопцями призвели до того, що його весілля було скасовано. Вона була дуже розлючена, що він не хотів обговорювати це, коли вона повернулась, і намагалась сказати йому, що вона була п'яна і що хтось інший відправив повідомлення, і вона не мала цього на увазі. Але, чувак, це була дика поїздка. Хлопець, з яким я ходив до школи, скасував свої заручини, коли його наречена зізналась, що вагітна від її батька. І це було за згодою двох. Просто для тих, хто це слухає. Такі речі ніколи не є стосунками за взаємною згодою. Дитину доглядали, психологічно маніпулювали, і вона не розуміє, наскільки все заплутано. Вона і не зрозуміє, поки не вирветься з цієї ситуації, або поки батько не почне залицятись до онука, сестри, ще до когось, або поки не зустрінеться з кимось іншим, хто зможе м'яко допомогти їй. Їй треба зрозуміти, наскільки це неправильно. Одна з моїх колишніх подруг скасувала своє весілля, бо була переконана, що хлопець або зраджує, або буде зраджувати в майбутньому. А він не зраджував їй і не зраджував жінці, з якою одружився через багато років. Колишня подруга знайшла нового чоловіка, вийшла заміж, народила дітей. Чоловік зраджував їй від самого початку їхніх стосунків, але вона відмовляється про це чути. Пожертвувань від друзів їм не вистачило. Вони призначили дату і розсилали запрошення, а в них було прописано, що, приходячи на весілля, потрібно подарувати конкретну суму, щоб сісти у зал, або щоб потрапити на банкет, щоб випити. А інших не допустять на весілля. Наречений і наречена з'явились на вулиці, на парковці, щоб їх можна було привітати. Мінімальна сума була $100, 250, якщо ви хотіли поїсти. 500 включали десерт, за алкоголь скидались $50, давали 6 квитків на випивку, але найдешевший напій коштував 2 квитки, а деякі всі 10, а інше ти мав докупити сам, але вони отримали 0 баксів.
Я знав пару, яка познайомилась, заручилась і одружилась менше ніж за 2 роки. Через 6 місяців вони розірвали шлюб. Чому, запитаєте ви? Він єговіст, а вона католичка. Він не вірить у святкування Різдва чи днів народження, а вона вірить. Мабуть, вони не дуже добре розуміли один одного, бо не розмовляли, наче на одній мові. Хотіла б я це вигадати. Це сталося в моїй церкві з досить відомими членами громади. Дружина захворіла на рак. Чоловік розлучається з дружиною, тому що вона не може виконувати свої подружні обов'язки. Не тому, що вона не хоче, а не може з медичної точки зору, тому що їй довелося зробити мастектомію. Згодом вона одужала, а чоловік пізніше випадково вистрелив у себе, коли чистив рушницю, і став паралізованим нижче пояса.